48 разів російські окупанти відкривали вогонь по населених пунктам Херсонської області, випустили 206 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, С-60, БПЛА та авіації. Поцілили по житловим кварталам населених пунктів області, по самому Херсону гатили 15 разів. Є влучання по території заводу та навчальному закладу у місті. Також поранено 71-річного чоловіка, нині він у лікарні.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Отже, які уточнені наслідки обстрілів Херсону чергових?
На жаль, маю погану новину, таку трагічну. Дідусь, який вночі отримав поранення внаслідок обстрілу, помер в лікарні близько 8 ранку, не витримало серце людини, світла пам'ять та співчуття рідним. Також росіяни сьогодні активізувались, почали обстрілювати знову прибережну зону населених пунктів Херсонщини. Вже відомо про постраждалого в Львові, там 40-річний чоловік внаслідок артобстрілу скалками був поранений, був шпиталізований. Також зранку росіяни обстріляли Дудчани, там жінка отримала поранення, також була шпиталізована. І ось нещодавно росіяни знову активізували скиди з дронів по Бериславу, отримав поранення середньої тяжкості чоловік, рухався в автівці, був скид на нього з дрону, отримав поранення, слава Богу, не дуже важкі, але все одно зараз лікарі за ним слідкують, він в лікарні, будемо слідкувати також і ми.
Пане Олександре, а чи вплинула погода, зокрема хурделиця, на активність росіян?
Так, дійсно вплинула, близько майже вдвічі знизилась, більше ніж вдвічі знизилась кількість снарядів. Якщо казати, що там 3 дні тому було 500 снарядів, то минула і позаминула доба це 200 снарядів, приблизно трошки більше 200.
Серед мішеней російських окупантів в офіційних інформації були вказані житлові квартали, завод та навчальний заклад. Що ви можете розповісти про стан цих об'єктів після обстрілів?
Ну, цей завод постійно під обстрілом, як і інші на території Херсону та Херсонської області. Росіяни продовжують нищити і інфраструктуру, бізнес-інфраструктуру, грубо кажучи, промислову, і також, якось ви вже зазначили, один із навчальних закладів. Це не перший, мабуть, на жаль, і не останній їх удар по школам, дитячим садочкам, ну і в тому числі лікарні. Продовжують вони бити по ним, вони бачать в них якусь сакральну ціль для того, щоб знищити, мабуть, систему освіти, тому що самі нічого на лівому березі не можуть з цим зробити нормального, тому вони вважають, мабуть, що треба просто зруйнувати те, що на правому березі.
Пане Олександре, а які об'єкти соціальної інфраструктури попадають під обстріли найчастіше? І чи відрізняється от активність росіян саме по ударів по об'єктам соціальної інфраструктури в літній період і взимку?
Ну, ви знаєте, як, мабуть, не сильно відрізняється. Вони постійно майже кожного дня влучають десь там у якісь такі об'єкти, це і лікарні, і просто соцзахисту заклади, і в тому числі дитячі садочки, інтернати, також школи дуже, дуже часто, дуже багато зруйнованих. Саме на прибережній зоні точно, мабуть, ні одної школи немає, яка не зруйнована. Ну і дуже багато також прильотів по там будинки культури, сільради. Також вони майже всі зруйновані на прибережній зоні.
А які заходи сьогодні вживаються владою, як в Херсоні, так і в області, для підвищення рівня захисту цивільного населення від подібних атак?
Ну, перш за все, це бомбосховища, звичайно, 330 на території працюють, ну, але у нас все ж таки це більшість, це ці мобільні укриття вуличні, 220 їх на території області, продовжують збільшуватися кількість, ось нещодавно ще 4 передали нам на території самого Херсону 143, і коли ось нещодавно приїжджав замміністра стратегічної промисловості Тимур Ткаченко, він якраз це виділив як один із передове місто в Україні, яка має найбільшу кількість вуличних укриттів, які дійсно дуже допомагають людям, тому вони допомагають від таких миттєвих обстрілів, коли снаряд, в принципі, у нас тут летить 5-7 секунд і немає часу добігти до укриттів таких, ну, бомбосховищ.
Пане Олександре, а що з відновленням пошкодженого? Тому що от залатати вікно влітку – це одна справа, а взимку, коли холодно і мороз, все треба робити набагато оперативніше. Як справляєтесь з цим?
Так, у нас же ж продовжують працювати Херсонська аварійна рятувальна служба, обласна організація, яка якраз займається цими такими постійними обстрілами і оперативним реагуванням саме на закриття вікон, перекриття криш першочергове. Тобто ми розуміємо, що ми не можемо зараз капітальні ніяке будівництво розпочинати, тому що це, по-перше, небезпечно для самих будівельників, і, по-друге, це, звичайно, немає логіки, тому що під постійними обстрілами і Херсон, і ті прибережні населені пункти, які під обстрілами. Тому ця служба одразу виїжджає, десь через годину виїжджає на обстріл, все ріжуть на місці, прямо там ОСБ забивають вікна, з кришами трошки Важче там працювати, тому що це і на горі працювати, і інструменту трошки більше треба, і часу. Але також працюємо і в тому числі і по школах, і в тому числі і по тих закладах освіти, які також були зруйновані, там в центрі працювали наші хлопці. Ну, першочергово, звичайно, це ті домівки і помешкання, де люди живуть, де потрібно швидко закрити для того, щоб оселя не втрачала тепло і щоб люди продовжили там жити.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і повідомив, що 71-річний чоловік, який отримав поранення внаслідок удару російських терористів, на жаль, не витримав та помер. Висловлюємо співчуття всім рідним та близьким загиблого.